Отож, повертаємось до однієї з головних тем сьогоднішнього дня. Колишньому віце-прем'єр-міністру Олексію Чернишову повідомлено про підозру у незаконному збагаченні. Йдеться на сайті НАБУ. За даними слідства, екс-посадовець був серед тих, хто відвідував місце, де здійснювалася легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Між собою це місце називали пральнею. Контролювалася вона керівником злочинної організації, викритої напередодні НАБУ і САП. Детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад один мільйон двісті тисяч доларів США та майже сто тисяч євро. Продовжимо це.
Віталій Портников, журналіст, з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Віталію, ми з різних кутів вже розглядали дан... дану пральню, так, і з юридичної точки зору, і з економічної, з потенційних ризиків і репутаційних. А на вашу думку, які тут ризики дійсно репутаційні для країни зараз, от у цьому світлі? Четвертий рік війни і викривається така інформація.
Ну, як ви думаєте, чому я з дві тисячі двадцять другого року говорю, що уряд національної єдності – це єдина можливість для того, щоб гідно завершити війну? Навіть якщо зараз ми не бачимо жодних реальних перспектив її завершення в осяжній перспективі. З цілком зрозумілих, як мені здається, причин. Перша причина – необхідність професійної ін'єкції. Тому що навіть якщо в дві тисячі дев'ятнадцятому році наші з вами співвітчизники вирішили зробити експеримент з запрошенням до влади людей, які ніколи не займалися політичною діяльністю і управлінською діяльністю, то в дві тисячі двадцять другому році, коли стала руба питання про те, чи взагалі українська держава залишиться на політичній мапі світу, а український народ на територіях свого проживання, будь-які експерименти треба було б завершити принаймні до моменту, коли ми з вами переконалися, що Україна має шанси вижити.
Угу.
І найбільш вагомий для мене такий інструмент для того, щоб з одного боку воля народу, виражена у дві тисячі дев'ятнадцятому році на президентських парламентських виборах, продовжувала здійснюватися, а з іншого боку, щоб не ризикувати самим існуванням держави, тому що, я повторюю, ставки саме такі.
Угу.
Це уряд національної єдності, це присутність професійних політиків у владі. І це взаємоконтроль, тому що, як ви розумієте, коли у владі представники різних політичних партій і угруповань різних Верховної Ради, набагато важче створити корупційну вертикаль, яка б була всеосяжною.
Угу.
І набагато легше налагодити плідне співробітництво із антикорупційними структурами, які, у свою чергу, мають серйозну підтримку західних союзників України, адже ми прекрасно з вами розуміємо, що Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура з'явилася в Україні саме тому, що таке було бажання наших західних союзників після дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо ми даємо вам гроші, якщо ви фактично не можете існувати і боротися з російською агресією без наших грошей, ми хочемо зрозуміти, як ці гроші використовуються. І після дві тисячі двадцять другого року, коли українська держава може залишитися на політичній мапі світу тільки за допомогою Заходу, а без цієї допомоги її області стануть областями Російської Федерації, звичайно, це питання стало ще більш актуальним, ще більш важливим, ще більш вагомим для кожного, хто хотів би, щоб ця нова спроба створення незалежної України не закінчилася фіаско. Це один момент. Другий момент, про який я також завжди говорю. Якщо ви маєте за собою реальні антикорупційні кримінальні впровадження, і вони можуть бути пов'язані з певними особами, які входили у вище керівництво держави, то на будь-якого високопоставленого чиновника, якому доведеться ухвалювати рішення щодо того, на яких умовах закінчиться війна, повторюю, якщо ми взагалі побачимо перспективи її завершення, може здійснюватися тиск щодо його власної долі. Це вже такі, знаєте, абсолютно зрозумілі розмови. Не підпишете це, оприлюднимо це. Підпишете це, отримаєте гарантії безпеки і спокійно будете жити там, де ми вам запропонуємо. Не підпишете, будете скомпрометовані всі разом і змушені будете залишити владні кабінети ще до закінчення воєнних дій. І ваші співвітчизники вже будуть пред'являти до вас претензії на тлі війни.
Угу.
І, звичайно, будь-який державник, який думає про те, на яких умовах він буде розмовляти про завершення війни, він має бути поза тиском. Значить, треба створювати такі умови, в яких би вищі керівні особи держави не могли б мати тиск від тих, від кого так чи інакше залежатиме доля України. Ми ж чули від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа ці розмови про тотально корумповану Україну. Пам'ятаєте? Зараз ці розмови можуть мати очевидно фактологічне
Так, так.
Підґрунтям.
забарвлення.
Але водночас це і розмови про боротьбу з корупцією, пане Віталію.
Так, і це... Так, але ж ця боротьба з корупцією у найближчому оточенні першої особи держави.
Угу.
Виникає питання, як люди, яких зараз підозрюють у створенні злочинного кримінального угруповання, туди потрапили. І знову-таки ми повертаємося до пункту першого. Якщо у вас немає професійної, я б сказав, е, категоріальності, тобто якщо ви потрапляєте до політику, до політики буквально з екранів телебачення, ви ніколи нею не займаєтесь, у вас немає, коротко кажучи, критерію професіоналізму. На кого ви можете спиратися? От уявіть собі, кожного з нас, ми не політики з вами, не професійні політики. Зараз обрали президентом України. На кого ми б спиралися? На тих людей, яких ми знали. Ви б запросили до уряду людей, скажімо, з Суспільного. Я запросив би до уряду людей з журналістики, яких я знав багато років. Тому що якщо я не знаю більше нікого, ну я, скажімо, знаю, я політичний коментатор, я політиками там спілкуюся все своє життя. Але от візьмемо там журналіста, скажімо, який займається театром або спортом. Добре. І він став президентом. Він збере... Це ж питання, ви запрошуєте людей на посади, від цих людей залежить те, як вони будуть розпоряджатися мільярдами гривень. Мільярдами. Як ви можете запросити людину, про яку ви знаєте тільки прізвище з Вікіпедії? Ви можете вважати, що ця людина вас обдурить, тим більше, що вона знається на всіх цих управлінських механізмах набагато краще, ніж ви. Ви ніколи навіть поняття зеленого не знали, як управляти державою. І, звичайно, ви запрошуєте.
Президент має зараз якось вийти із заявою про те, що мають бути кадрові рішення, звернутися до уряду, можливо. Зараз зареєстрована постанова про звільнення Галущенка і Гринчук. Як ви думаєте?
Я думаю, що президенту України в цій ситуації потрібно було б думати не про косметичні зміни в уряді, а про абсолютно іншу архітектуру уряду. У нас є Конституція. Український народ цю Конституцію кілька разів врятував на Майдані. Це парламентсько-президентська республіка. Президент України по цій Конституції має займатися абсолютно конкретними речами: обороною, безпекою, зовнішньою політикою. Керувати державою має прем'єр-міністр. Я маю на увазі державу, коли мова йде про економіку, про енергетику, про всі ці питання, які залежать виживання держави в умовах, коли ворог хоче, в принципі, перетворити Україну на територію непридатну до життя. І кожного дня методично, <laughs> маючи, до речі, на озброєнні управлінську машину абсолютно професійну, яка залишилася росіянам у спадщину від Радянського Союзу, це робить. Значить, що потрібно? Потрібно, щоб президент займався своїми функціями, які зараз є найважливішими для держави, а у керівник уряду керував би державою, економікою, енергетикою, торгівлею, всім іншим.
То вона має, вона має звільнити їх зараз, Юлія Свириденко, має звільнити Галущенка або відсторонити на час розслідування.
Це ж вирішує, мені здається, не Юлія Свириденко, це має вирішувати парламент.
Ну, парламент, так, парламент.
Парламент же формує коаліцію, коаліція формує уряд.
Угу.
Парламент має пропонувати президенту прем'єр-міністра і міністрів. Ви що, не пам'ятаєте, як це взагалі має бути по Конституції? Ми з вами живемо вже скільки років в умовах повного ігнорування
Я...
Але ми ж живемо зараз у воєнному стані, пане Віталію, і всі важелі впливу фактично та у Верховного Головнокомандувача, у президента.
основного закону України.
Ну, політичні.
Чекайте, але воєнний стан не скасував Конституцію. Якщо у нас працює парламент, і чому ми не можемо формувати уряд так, як це написано?
Ми можемо, очевидно.
Або ми маємо скасувати дію Конституції, тоді всі важелі впливу будуть у Верховного Головнокомандуючого, але поки діє Конституція, має бути все за законом, і під час війни також.
Ну, може бути заява, заява за власним бажанням може бути.
Воєнний стан не скасовує законодавство.
У нас таке було вже такі приклади.
От бачите, ви цікавитеся кадровими рішеннями. От кого з міністрів звільняється, але ж це все, <laughs> розумієте, це все намагання тушити пожежу керосином. Ну, звільнять цих двох міністрів, через два дні з'явиться якісь, якась інформація про якихось ще чиновників. Далі то що?
А яке рішення тоді є, пане Віталію?
Президент має звернутися до парламентарів з пропозицією створити уряд національної єдності. Парламентарі мають зібратися демократичних фракцій, слуг, «Слуги народу», Європейської солідарності, партії «Батьківщина», «Голосу», висунути з своїх лав кандидатуру прем'єр-міністра, запропонувати її президенту.
А ви не боїтеся, ви не боїтеся коаліціади, пане Віталію, не боїтеся коаліціади?
Президент має внести цю кандидатуру на розгляд уряду, на розгляд парламенту.
Я за двадцять років надивився, і у мене е, якраз питання, чи не буде це останнім випробуванням України?
Я вибачаюсь, ви не могли це на двадцять років, за двадцять років надивитися. У нас парламентська президентська республіка функціонує фактично тільки з дві тисячі чотирнадцятого року. Був короткий період, коли вона функціонувала в період дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років, але і тоді це фактично утримувало державу від багатьох ризиків.
Так.
Уявіть собі, як розвернувся б Янукович, коли президентом був би не Ющенко. А ми що уявляти? Ми знаємо, як Янукович був президентом, і це була тотальна корупція.
На жаль, да.
А коли Янукович був прем'єр-міністром, а президентом був представник іншої політичної сили, він змушений був себе стримувати, бо знав, що до, до нього прийдуть з прокуратури.
Але як довго це формувалося, які були дебати, дискусії, очікування, просто зараз воєнний час?
Так ви ж самі кажете про воєнний стан. У воєнний стан це все має бути швидше, тому що депутати мають розуміти, що у них є відповідальність перед державою.
Так. Угу.
Якщо ми говоримо про сумлінну роботу державників, якщо ми вважаємо, що все це коаліціади і все це інтереси, і все це формується заради нових корупційних схем, то можна нічого не формувати, можна взагалі розпустити уряд і парламент, зосередити владу в Офісі президента і хай керують.
А, але чи не вважаєте ви, що в парламенті також старі політики, які прийшли з позавчорашнього дня, з яких сформувати новий е, уряд, е, навіть назвати його єдності?
Створимо диктатуру. Я перепрошую, у парламенті в дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилися люди, які ніколи політикою не займалися. І цих людей більшість в парламенті. Ці люди прийшли до парламенту саме тому, що вони ніколи не були депутатами Верховної Ради. Ані в «Слузі народу», ані в «Голосі». Я якраз вважаю, що коли ви говорите старі політики, значить ви говорите про людей, які знають, як керує, керувати управлінськими механізмами, людей, які пройшли через Майдан, людей, які пройшли через відбір. Так, в умовах, коли мова йде про виживання української держави, саме на цих людей потрібно робити ставку. На випадкових людей, які потрапили до парламенту саме тільки тому, що вони трималися за авторитет Володимира Зеленського, ставку робити важко, але і серед них можна знайти патріотично налаштованих людей, які готові будуть керувати, а не красти.
Угу.
Тільки їм потрібні професійні керівники з бездоганною міжнародною репутацією. Люди, яких поважають політики на Заході, з якими вони будуть розмовляти. Ці люди в українському парламенті є. Це називається державники. І саме на таких людей український народ може або зробити ставку, або не зробити. І тоді розуміти, що подалі дорога нових корупційних розслідувань, розчарувань і, можливо, я б сказав, хресний шлях української держави на Голгофу. Ми вже на цьому шляху. Треба на ньому не утриматися, треба перейти на шлях порятунку.
Так.
Так, було б непогано це зробити. А, от НАБУ розслідує втечу Тимура Міндіча, зараз додамо, співвласника «Квартал дев'яносто п'ять». Детективи з'ясовують, хто допоміг йому виїхати та планують вжити заходів, щоб повернути його. Нагадаємо, що напередодні детективи НАБУ провели обшуки у межах операції «Мідас», розслідують корупційну схему в енергетиці. За версією слідства, учасники схеми впливали на діяльність стратегічних державних підприємств, зокрема «Енергоатому». Президент Зеленський у вечірньому зверненні підтримав розслідування НАБУ та САП, однак імен фігурантів справи не назвав. Керівник підрозділу детективів НАБУ Олександр Абакумов заявив в етері УП «Чат», наразі вивчають всі обставини справи. Пане Віталію, як вважаєте, чи ви вірите в те, що підозрюваний буде розшуканий там, де він зараз знаходиться, і екстрадований? Ну, просто ваш прогноз.
А де він зараз знаходиться?
Я не знаю.
Ну от в тому то й проблема. Але ж найголовніше питання, як вдалося людині буквально за кілька годин залишити Україну?
Угу.
Як би ми з вами залишили територію України за кілька годин в час воєнного стану, правда? Дивно.
Згоден.
Дуже.
Чи, чи Міндіч якось, знаєте, огородами пробирався
Це якісь гі- з гіперлупами от, городи, знаєте.
через кордон?
Ну, але ж важливо повернути, важливо довести до вироку, важливо, напевно, щоб справа не розсипалась. Це теж важливо.
Це вам важливо, щоб справа не розсипалася, а є впливові люди, яким важливо, щоб справа розсипалась. І я не впевнений, що ваш вплив може сусідити з їхнім.
Ну, мені важко.
Тоді для чого це все, пане Віталію?
Ніяк для чого. Антикорупційні органи роблять свою справу, а державний апарат чи окремі його представники, яким потрібно зберегти позиції свою, це різні інтереси.
Це протистояння, так? Угу. Угу. Тобто це внутрішнє протистояння.
Ну, що значить внутрішнє?
А знаєте, де та...
Це протистояння антикорупції з корупцією. Те, що супроводжує українську історію вже тридцять п'ять років поспіль.
Угу.
Що тут нового? А пам'ятаєте, от ви Міндіча говорите, а пам'ятаєте, як втік з України наш колишній прем'єр-міністр Павло Лазаренко?
Угу.
Так, пам'ятаю.
З панамським паспортом.
Я пам'ятаю.
Ви пам'ятаєте?
Угу.
Ну от. Тому що все це нове, це дуже призабуто старе. Я ще раз скажу, коли з'являються при владі випадкові люди, як Павло Лазаренко став прем'єр-міністром України? Ми ж пам'ятаємо як. Тому що Леоніду Кучмі потрібний був прем'єр-міністр, який, на відміну від його попередника Євгена Марчука, не здавався конкурентом тодішнього президента, який намагався створити одноосібну модель влади.
Угу.
Приблизно те ж саме, що завжди було, нічого нового. В результаті виявився корупціонером, вже Кучма намагався його позбутися, бо це заплямовувало його власну репутацію і не відповідало його баченню того, чим має займатися голова уряду. Але вже було пізно. І це також досить серйозно позначилося на репутацію України. От уявіть собі, якщо Сполучені Штати заарештували нашого прем'єр-міністра і посадили його на десятиріччя за корупційні зловживання, яка у нас репутація у Сполучених Штатів тоді мало з'явитися?
Так. А у... будемо сподіватися, що вона покращиться, пане Віталію. Дякуємо вам за цікаві паралелі, паралелі, за цікаву розмову, як завжди, власне. Віталій Портников, журналіст, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про розслідування НАБУ, яке набирає зараз обертів щодо корупції в енергетиці.